Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в поділки Roblox. Перша поділка. Ну, боже, управління, ну, ви самі розумієте, яке невозможно грати. Тут, типа, обі паркур. Дуже легко і якось скучно дуже. Звісно, тут не все за робакси, як в оригінальному Роблоксі. І тут не треба їх купляти за гроші, але тут за гроші можна купляти, типу, круті речі. Боже, я не розумію, хто це грає. Тут грали люди, але я думаю, то що боти якісь. До речі, це моє перше довге відео, не знаю, навіщо вам ця інформація. Ну, будете знати. Да, тут було багато реклами. Майже після кожної смерті тут була реклама. Чесно говорю. Ну, помирала я тут мало, но розумієте. Да, аватар тут дуже геніальний. Ну, але думаю, для маленької дитини, яка не може зареєструватися в Roblox, це буде нормально. Правда, тут гра по сети, наверное, не робить, як в Roblox. Але нічого, думаю, нормально буде їй. Бачите, реклама. Ну, я вже тут пройшла. Це було таке мучення. І, кстати, то лице копірка з Роблокса, знов реклама. Я просто її не хочу, щоб ви дивилися. Ну, це ще одна реклама поділки Роблокса. Ну, я думаю, ви розумієте, що тут буде. Типа, от я показую вам всякі фоточки. Ну, коротше, ви поняли. Якось не дуже. Пародія на Roblox просто ужасно. Скука повна. Типа отой знаменитий лакі-блок в кінці цих вайпових стареньких обі. Ви пам'ятаєте ці старенькі обі? Вибач, котик, але я не хотіла. Ну, коротше, мені було цікаво, чи можна котика скинути, але я думаю, те, що це собачка, але ладно. Ну, коротше, пам'ятаєте ви такі, типа, вайпові обі в Роблоксі, то це їхнє подобіє. Вони були дуже популярні десь, даже не знаю, в 2020-му. Ну, коротше, давно були вони популярні.
Так що, ну, думаю, ви зрозуміли. Ще одна реклама. Ну, тут ще можна купити, я купила тут речі якісь. Ну, пародія на круті речі Roblox. Я їх особо не дивилася. Так злегка глянула. Тільки лися, і бачите, оці типу кнопочки збоку, які я може виділю, а може ні. Тоже вони, типу, тоже платні, типу. Оце кнопочка з котиком, і оцей знаменитий ковер самолёт, катушка і free, оцей, ну ви поняли. Це Happy. Ну, бачите, тут платне, типу. Тут, типа, скін емо. От оце те лице, про яке я говорила. Оце прикольно, мені підійшло. Ну, теж якась странна штучка. Якісь типу крила круті. Ну, я не знаю, мені вообще не сподобалося, крім цієї катани. І вже мені на нормальний колір шкіри не хватало. А, ні, на шкіри хватало, а от вже на кроси не хватало. Ну, і, кстати, фани Майнкрафта зрозуміла, на що отсылка. Ну, типу, я наділа спочатку як Стів. Да, коротше, повний ужас. Не рекомендую. От спрунки за мільярд гривень. Оббі, ну, думаю, ви самі прочитаєте. Obby World. Дальше це гра. І знаменита компанія її робить. В неї дуже багато прикольних ігор, але вони щось з ума зійшли. І роблять вже пародії на побіг із тюрми Барі. Ну, я сама це захотіла, просто я вже ж грала в Обі. Ну, в цього бікончика дуже странне тілосложення. Я думала, там буде чуть-чуть поінше, ну, креативно. Це єдине, що тут не схоже. Ну, і оцей початок, і далі все одинаково прям. Бачите, це та сама річ. Тут теж було дуже багато реклами.
Але, блін, мені так. Я, знаєте, чого це сам скачала? Не хотіла скачати нічого інше, а саме цього бекончика вибрав, бо у нього таке странне тілосложення. Що капець. Так що мені тут треба було, типу. І ще одна реклама. Мені, чесно, нема що сказати про це. Ну, що ще сказати? Реклама, реклама і реклама. Це так бісить. Я не знаю, як це люди грають. Просто нуль зірок. Тільки якщо відео познімати, то може. Я не обіцяю те, що моя ідея, може, ви її вже десь бачили, але я її сама придумала. Ну, далі подивіться, як я пригаю, скакаю. До речі, коли я весь цей час записувала відео, то я так угорала з цього бікона. Ну, гляньте. Це якийсь треш. Спрунки качок. Да, піца дівчинка. Ще одна точно така сама реклама, тільки вже це інша гра. Тут я вже навіть попробувала пограти. Ну, типа як бонусом, третя гра. Як бонус третя гра міні. Ну, я думаю, ви поняли суть цих всіх ігор. Може, вам сподобалося, так що кожного свої, всіх свої смаки. От що я можу тільки сказати, і все. Тут я угораю, як цей бікончик отак от руками маше. Дальше я чуть-чуть не поняла, що мені ждать, і коли доперла, то жду платформу. Боже, вона була така повільна. Тут я знову граю, як цей бекон пригає. Боже, він так машить руками.
Ну, це вже я якось не захотіла. Це може і щось нормально, але я, чесно говоря, не думаю. Це ви, надіюсь, зрозуміли наша поділка. Типу, на оцього. Це я, може, говорила, може ні. Коротше, я просто не сподобалося, як я записала. Так, що це, типа, був. Ну, ладно, думаю, ви самі здогадалися. Тут прикол в тому, що я можу з самого початку спригнути. Тут, типа, оцей злодій Барі. Ну, ви поняли. І на цьому моменті, якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть, будь ласка, хештег #RobloxStop. А скоро я вже буду з вами прощатися, бо в мене вже здали нерви, і я буду їх ремонтувати. Всім пока! Ну, я ще не знаю просто, що сказати. Тут я скоро помру, і тоді всім пока. Тут ще одна реклама. А тепер